Вау, мені подобається.
Дивіться, які прикольні кабачки. Я ще таких не бачила.
Букетик той, що я назбирала, і Емка його хоче з'їсти. У мене вже дуже багато нових підписників, я капець яка рада. Капець яка рада, що в мене додаються кожен день, бо ж мені аж плакати хочеться, все.
Тільки я собі борщику накидала, і дивіться, хто прийшов.
Я не скажу, що прям супер-мега круто, неймовірно. Е-е-е-е-е-е. Малишка, ти так не, не сідай.
Емі, хто це до нас приїхав? Що це за дядько такий?
Всім привіт! Ми ще з Емкою валяємося. Подивіться. Як вона дрихне, це капець. Я отак знімаю, коротше, не дуже удачно, тому що я хочу вам показати, як вона спить. Дивіться. Я її зараз буду перекладала, тому що треба робити процедурки. І треба мені зробити догляд. Її треба зробити процедурки і вже вставати, щось робити, тому що вже дванадцята година. Прийти в магазин мені за продуктами. Я ще не купила капусту для борща, цибульку, побачила, що в мене цибульки немає. І ще для тої малишки корм. Сметану ж треба купити обов'язково. Е, і так, от треба вставати. Трошки одяг закинути, пратися. Коротше, справ багато, тому що за ті останні пару днів назбиралося трохи, я нічого не робила толком. Це дивіться на другий день моя прическа. Ну, класно, другий день вже краще. Блін. Висновок. Е, треба робити таку прическу за день до фотосесії, тоді буде клас. І можна буде отак зробити проділ рівно і вже не закидати сюди. А можна навіть і закинути, і воно вже так не буде сильно мені лізти в очі. Ну, прикольно. Все, клас. Вона вже не така об'ємна і гарно. Вау, мені подобається.
Я вже йду в магазин по продукти бистренько і буду варила борщ. Такий мені вітер потрібен був вчора, коли в мене була така прическа. А на що мені нині він? У мене вже все нормально виглядає. Дивіться, які прикольні кабачки. Я ще таких не бачила. Я в шоці. Що з них робити? Капець. Я вже взяла капусту, чесник і цибульку червону. Беру далі сметанку.
Вона смачна, в принципі. Ну і взяла ще хлібчика, бо у нас вже закінчується. Ще беру Емі корм і харчову плівку. І все, додому. Хотіла їй взяти оцей корм, але його розібрали. Беру такий самий, тільки рожевий. Його ще не розібрали, ще дві пачки лишилось. Дивіться, як позадувало листя звідси сюди, на цю стежку. Клас. Прикольно. Там стільки того листя. Там десь той ходив чувак, що я його боюся. Коротше, там, де я, там і він. А я вже біжу додому. Коротше, була в магазині десять хвилин, певно, може п'ятнадцять від сили. Дуже швиденько скупилася. Взяла те, що треба. Нічого лишнього не брала. Я вам показувала, в принципі, що я брала. Вже вдома не буду показувала розпаковки. Приїжджав до мене ще сьогодні брат з татом. Вони якраз е- їхали після процедур. Каже, каже, що ще не дістали йому ту штуку і вже не будуть діставали. Буде пив антибіотики. І надіємося, що все буде добре. Тому що з очима то не шутки. Надіюся, все буде добре і нічого йому, і воно йому не сильно зашкодить. Я прийшла і в мене якраз випрала машинка. Якраз супер. Е, зараз бігом, бігом розвішую лахи, одяг і готувати борщ. Я рецепт запишу. У мене вже дуже багато нових підписників, я капець яка рада. Капець яка рада, що в мене додаються кожен день, боже, мені аж плакати хочеться, все. Е, дуже м, мені то подобається, є натхнення знімати. От, в мене дуже багато підписників підписалося нових. І я зніму рецепт борщу. У мене буде в списках відтворення, в списку відтворення, там, де бор, там, де рецепти. От. Я туди добавлю. Він, напевно, вийде десь, десь аж в неділю. Тому що ми з вами домовилися, що я в суботу знімаю е, рецепт якийсь, в неділю він виходить. От. Е, так що цей, бо ті, що вже зі мною давніше, вони бачили, як я готую борщ, коли я ще була в селі, коли я приїжджала е, в Україну, в своє село, е, там, де я живу, там, де я жила. От, я знімала рецепт дуже смачного борщу. Ну, він просто виходить. Щоб ви розуміли, я борщу не їла взагалі, тому що там буряк. А тоді, як я почала його готувати, я знайшла рецепт класний, я його почала готувати по тому рецепту.
Я валю борщ. Ви розумієте, я полюбила борщ. От, е, тому я знімлю для вас рецепт зараз. А ще, дивіться, в мене тут такі листочки стоїть, такий букетик, той, що я назбирала, і Емка його хоче з'їсти. Так, покажу вам швидко, що я купила. От такі от продукти. То ще на борщик докупляла, то маленький мій корм. От тут така краса. Емі показує вам розпаковку. Якщо ви думаєте, що я брехала, що вона стрибає на стіну, просто подивіться. Емі! Просто подивіться на це. Вона мені зараз порве той телефон і буде жопа. Коротше, я погнала її забирати. Дивіться, який в мене борщик тут вариться. Такий червоний-червоний клас. До речі, це так само дуже швидкий рецепт, тому що, ну, вариться дуже швидко. Те, що просто е, овочі нарізаються трошки довго, бо я їх ріжу сама. Е, а якщо натерти, то, то взагалі тако раз і все, і все готово. Я тут взяла ноутбука собі, дивлюся вже п'яту частину. Як там? Забула. А, па... <laughs> Пірати Карибського моря. От, вже дивлюся п'яту частину. Ех, за два дня, п'ять частин. Оце я вальнула, звісно. То я вчора дуже багато дивилася. А сьогодні так. От, поки готувала, то дивилася. То я вчора три частини подивилася, ого. Оце я дала жару, звісно. Мама сьогодні вже їде в Україну. Е, от якраз зараз треба написати до неї, бо вона десь мала зараз їхати. М, Мене запрошували теж. <laughs> На день народження мене запрошували, але, на жаль, я не зможу поїхати, е, тому що буду тут. Не знаю. Мені просто нема смислу туди їхати, я ще правила не вивчила з П Д Р, і я не знаю взагалі, коли їх вивчу. Мені так охоту відбило, капець, коли я не здала. І це, і я не знаю, коли я в Україну поїду. І такі в мене справи, от. Зараз доварюю борщик, там вже одяг знову виправся, бо я знову прала, тому що дуже багато назбиралося, я тільки вчора купила порошок. Так що треба йти його розвісити, поки в мене борщик кипить.
Тільки я собі борщику накидала, і дивіться, хто прийшов. Прийшла моя сонечка, зап, заспана. Ой ти бозі. <laughs> Собі борщу накидала, щось забагато трошки. І тут приходить, приходить моє чудо. Ходи, я тобі дам їсти, Емічка. Кицюнечка моя. Ага, ага. <laughs> Боже, яка кумедна.
Ну, давайте будемо пробувати той мій борщик. Зі сметанкою. Хочу, щоб воно мені зараз не впало.
Ммм, смачно. Дуже смачно. Клас. Я не скажу, що прям супер-мега круто, неймовірно, бо я не дуже такий любитель, але мені смачно. Там воно класно, реально. Ні, вау. <laughs> Чого я раніше не їла борщ? Це питання. Лайк.
Емічка дрихне так міцно, що це капець. Я в шоці. От я навіть говорю, свічу на неї, і все одно. Вона собі дрихне далі.
Написав Назар, що ще сорок хвилин і він вже приїде. Ура, я вже так чекаю. Емка якраз проснулася, пішла їсти, бо вона вже проголодалася. <laughs> Звісно, так моцно спати і не проголодатися. Правда, кицюня моя? Ай, облизується. <laughs> Кадронка.
Я застеляю ліжко, а та хитруля собі обложилася і кайфує, і кайфує отут. <laughs> Добре бути котом, правда? Люблять, годують, бавляться. Все, що треба. <laughs> Котяра моя. До речі, оця кава не смачна. Її пити або з молоком, або її, напевно, треба в кавомашині заварювати, чи що. Я не знаю, хто розуміється. Або зараз запитаю чата джі пі ті, бо щось вона так смердить і, ну, взагалі мені не заходить, якщо чесно.
Я зробила собі з молоком, отим соєвим, ні, не соєвим. Ну, коротше, тим, що я купляла, я забула, як воно. І воно нормально. І воно смачне. І ще додала цукру, воно як капучино. А от я попробувала просту каву, фу, вона мені смердить. Ну, коротше, не смачно взагалі. Так що не беріть, не ведіться на оті тіктоки. Коротше, якби не, не попробувала, то би і не знала. Отак от. Отак от.
Я ще маю одну рекомендацію на рахунок кави. Я її здиблю, але то така, що треба молоти самому. Я її здиблю і попробую. Не знаю, чи то варто ліпше купити каву машину і тоді може купляти каву, підбирати. Я тут виглядаю вже на вулиці, Назара. Як на вулиці. Виглянула вікно. Ну так, прохолодно. Ну, взагалі, о, прийшла до мене. Ну, взагалі я не знаю, чи є смисл купляти ту каву машину, тому що ми не п'ємо кави. Е-е-е-е-е-е-е. Малишка, ти так не, не сідай, бо ми не п'ємо кави. От чи є смисл її взагалі купляти? Я не знаю. Ми дуже рідко п'ємо каву, хіба як для капучино там. Так, ти куди? Отак ми думаю, для капучино норм. Коротше, вже холодно і та мала збігає, тікає, треба закривати те вікно. Емі, хто це до нас приїхав? Що це за дядько такий? Дивіться, хто приїхав. Приїхав наш татко любий. <laughs> Емі, хто це такий? Ну принюхайся, принюхайся. Впізнала? Не впізнала. То певно, його, каже, цілий тиждень не було. Ну, та не бійся, м'ягенька.
Не.
Не бійся. Забула, застіснялась.
Та капець, вона така якась
Забула тебе.
інакша. Підросла, дійсно, вона вже така. Дивись на мене.
Та вона <laughs> думає, хто ти такий?
Що, що таке? Що таке?
Хто там є? Та не бійся.
Пропадає трошки?
О, не бійся.